Добрий день, шановні колеги, досвідчені і юні. Я сердечно вітаю всіх із початком навчального року і з початком нового наукового сезону під егідою Малої академії наук. Бажаю вам, щоб цей період став для вас корисним, цікавим, захопливим, щоб ви збагатилися, набули цінних умінь, нові зв'язки для себе завели, дізналися щось нове і емоційно теж подорослішали от в такому плані наукових досліджень. Я багато років, мабуть, уже років шість, працюю в журі третього етапу всеукраїнського конкурсу учнівських робіт. Ну, можливо, я не помилилася, але маю певний досвід. І сьогодні вирішила побудувати свою доповідь так, щоб вона була максимально корисною для наших майбутніх конкурсантів. Зокрема, отже, вирішила розповісти вам сьогодні про те, як підготуватися до успішної наукової дискусії. Тому що цей етап конкурсу для журі є дуже важливим, оскільки саме в такому безпосередньому спілкуванні із конкурсантом ми розуміємо, наскільки досвідчений перед нами учасник, наскільки самостійне дослідження, як добре орієнтується в проблемі і чи справді має якісь свої особисті здобутки. Для конкурсантів цей етап є таким, знаєте, трішки нервовим, викликає хвилювання. Які ж труднощі відчувають конкурсанти? По-перше, бояться непередбачуваних запитань. Бояться того, що необхідно буде відповідати швидко, швидко реагувати, добирати аргументи, відповідати переконливо, змістовно, бояться щось забути, бояться розгубитися, тобто має е, таке, е, відбувається хвилювання, відбувається вплив емоцій, і цьому теж потрібно якось запобігти. Отже, щоб подолати усі ці труднощі, я окреслила чотири такі основні напрями підготовки. Раджу і науковим керівникам, і майбутнім конкурсантам якось занотувати їх і подбати про них. Отже, такі напрямки. По-перше, для того, щоб успішно провести наукову дискусію, важливо до неї підготуватися. Виникає відразу запитання, а як же підготуватися, якщо ви не знаєте, які запитання вам поставлять? Є певні секрети, як підготуватися, і про них я розповім, показавши наступний слайд. Другий напрям підготовки – це розуміння, усвідомлення алгоритму вдалої відповіді і дотримання цього алгоритму, який я теж вам покажу і розповім, поясню.
Четвертий напрям – це алгоритм так званої відповіді на складне запитання, на незрозуміле запитання, на провокативне запитання. Такі запитання теж можуть трапитися і потрібно бути до них готовими. І четверте, що дуже важливе, це важливо сформулювати, сформувати у себе дуже правильне ставлення до наукової дискусії, тому що у молодих дослідників воно часто є хибним. І я поясню теж, як же налаштувати себе на це правильне ставлення. Але почнімо ми із підготовки. То як же заздалегідь підготуватися до наукової дискусії? На цьому слайді я е, узагальнила, підсумувала кілька таких етапів, що би було корисно зробити перед ось цим етапом наукової дискусії. Передусім, я раджу повторити визначення базових термінів свого дослідження. Переконайтеся, що ви можете дуже чітко, впевнено і відразу пояснити, як ви розумієте і тлумачите той чи той термін. Дуже часто у конкурсанта конкурсант розуміє, дуже вдало оперує, все правильно пише, все правильно робить, але чомусь таке запитання е, ну, залишає у нього якісь вагання, хитання і е, здебільшого, не здебільшого, а і, і буває так, що не може дати конкурсант чіткої відповіді. Отже, про це теж потрібно подбати. По-друге, раджу повторити методи свого дослідження, не їхні назви, а от суть цих методів, тобто чітко для себе усвідомте, як ви використовували кожний метод. Методи дослідження – дуже важливий складник, власне, те, що робить вашу роботу дослідженням. Чим відрізняється дослідження від реферату? Тим, що ви самостійно збираєте матеріал і якимось методами його досліджуєте. Отже, ви маєте чітко знати, як ви використали той чи той метод. Третя порада – пригадати, на чиї наукові праці ви спиралися у своєму дослідженні. Дуже часто ставлять це запитання навіть не члени журі, а інші конкурсанти, тобто конкуренти ваші. От таке хитре запитання. Перевіряють, чи пам'ятає здобувач ту літературу, яку він читав, чи справді він її читав, чи може пояснити. Це не означає, що треба всю літературу перечитувати, штудіювати, повторювати. Просто пригадайте основні засадничі праці, чим вони вас вразили. От ви ж читали цю літературу. Тобто е, актуалізуйте е, у своїй пам'яті ось цей досвід для того, щоб ви могли спокійно відповісти, коли е, конкурсант розповідає, що він читав, чим сподобалась йому та чи та праця, це має дуже таке гарне враження, справляє на журі. Журі розуміє, що перед ними вже серйозний дослідник, який читає, який орієнтується в науковій літературі.
Четверта моя порада – обговорити з науковим керівником якісь можливі дискусійні моменти у проблематиці дослідження. Розумієте, гуманітарна сфера дуже неоднозначна, дуже багатоаспектна, і у висвітленні деяких тем можливі різні підходи. Ну, наприклад, дискусійним є проблема фемінітивів або ще якась інша проблема. Це не означає, що журі буде заганяти учасника на слизьке і ставити якісь дуже складні провокативні запитання. Але ж ви розумієте, що в науковій дискусії беруть участь і конкуренти, тобто ті інші конкурсанти. І ті конкурсанти дуже таки, знаєте, можуть бути підступними. Є ймовірність, що якщо є якась дискусійна проблема, то обов'язково саме на неї вони звернуть і, можливо, їм там їхні керівники підкажуть запитати саме про це, тому що їм вигідно, ну, щоб їхній конкурент, можливо, не так гарно себе показав. Тому подбайте ось про такий момент. П'ята порада – придумати гарну історію, чому ви обрали саме цю тему. Зверніть увагу, я е, не закликаю вас її вигадувати, але ж чомусь ви обрали цю тему, тобто поміркуйте добре, прорефлексуйте, чому я обрала цю тему, що мене в ній зацікавило, сформулюйте собі цю думку. Це запитання начебто просте, але іноді здобувачі не можуть пояснити, і це трішки їх знецінює в очах журі. І навпаки, якщо конкурсант захоплено, ну, так щиро розповідає, чим його зацікавила ця тема, це справляє дуже гарне враження на журі, от зачаровує його. Далі, от щодо підготовки, я б дуже радила потренуватися. Пані Світлана Харченко вже звернула увагу на цей аспект, що потрібна апробація. Апробація передбачає виступ на конференціях, публікації своїх результатів свого дослідження. Мій університет, Київський національний лінгвістичний університет, теж щиро вас запрошує виступати, доєднатися до роботи наших наукових гуртків. Можете звертатися через працівників Малої академії наук безпосередньо. І в нас є різні наукові гуртки, які стосуються і правописних проблем, і історії мови, і е, викладання мови, і міжкультурних двомовних зв'язків. На цих засіданнях можна виступати і поспілкуватися, потренуватися, відповідати на запитання. Якщо навіть це вас трішки так турбує чи лякає, це теж природно. У такому разі я раджу вам презентувати дослідження своїм друзям, однокласникам, рідним і теж попросити їх, щоб вони поставили свої запитання. Ви скажете, але моя бабуся чи дідусь не знає, що таке ергоніми, не може поставити запитання. Не хвилюйтеся, Кожна людина зможе вас щось запитати, що її зацікавить. Основна мета цього заходу, щоб ви потренувалися відповідати на найнесподіваніші запитання, щоб у вас не було цього страху перед несподіваними запитаннями, тому що ви вже ось відповідали на них і вас уже це не лякає. Тобто це вже набутий досвід. Тому раджу скористатися ось такою порадою і обов'язково у який спосіб потренуватися відповідати. Тепер я переходжу до другого напряму підготовки, зокрема до алгоритму вдалої відповіді на запитання. Як же відповідати на запитання? Передусім, найперша порада – щиро подякувати. Подякувати так щиро, щоб це було помітно на рівні міміки, на рівні жестів, на рівні посмішки. Ви маєте випромінювати цю вдачу, вдячність і е, цим самим ви демонструєте готовність відповідати, свою готовність до наукового спілкування, до дискусії. Далі дуже буде доречно вжити такі кліше за нашими спостереженнями, тобто ви показуєте, що ви відповідаєте з власного досвіду. Ви можете почати так, справді, якщо вас запитують про щось, так чи ні, тому що е, ствердна відповідь загалом у будь-яких житейських ситуаціях впливає позитивно, з ким би ви не спілкувалися, тому починайте із таких позитивних е, е, формулювань. Буде дуже доречно у своїй відповіді навести якийсь приклад. Це може бути приклад з того твору, це може бути приклад з якоїсь житейської ситуації, з вашого повсякдення. Ви можете навіть змоделювати якусь ситуацію. От, припустімо, може бути така ситуація, і в ній е, потрібно буде щось там наголосити на чомусь, і в такому разі буде доречно е, вжити такі-то засоби. І дуже раджу у своїй відповіді маркувати висновок. Тобто ви підсумовуєте, отже, власне, формулюєте свою думку з цього приводу. Або можете маркувати словом «тому», «вважаємо» і знову ж таки чітко сформулювати уже, власне, повну відповідь. Це повна відповідь, це така класична відповідь із вступною частиною, обґрунтуванням і висновком. Якщо ж запитання незрозуміле або на нього вам, ну, складно відповідати, що робити в такій ситуації? Ситуація непроста, але не трагічна. Послухайте, будь ласка, як з честю вийти з нею. По-перше, раджу не вживати слів паразитів, тобто «ну» або «е», і не мовчати. Усе одно розпочинаємо з подяки. Дякуєте за запитання, <laughs> навіть якщо воно вам не подобається.
Якщо ви не зрозуміли, все ж таки потрібно визначитися, чи, чи запитання складне, чи воно незрозуміле. Якщо воно незрозуміле, краще перепитайте. Це ніяк вас не компрометує, ви маєте право. Ви можете запитати, дозвольте, будь ласка, поясніть, будь ласка, чи саме цей аспект вас цікавить, чи правильно я вас зрозуміла. І запитайте те, що, власне, хотіли би з'ясувати. Якщо ж запитання складне, я дуже раджу його таким і визнати, так і сказати, це цікаве, але складне запитання, яке потребує ще додаткового вивчення. На основі свого дослідження ми можемо сказати, що, але ось такий аспект ми ще не перевірили, але в майбутньому могли б цим зайнятися. Тобто це дуже така гідна, спокійна відповідь, не соромтеся її, немає чого хвилюватися, справді дослідник не може знати всього абсолютно. І деякі запитання можуть справді виходити за межі вашого дослідження. Ну, ось такі підступні конкуренти можуть поставити таке запитання, тому ви відповідаєте чітко те, що можете відповісти, а на решту кажете, що зробите це в майбутньому. Або можна сказати, що відповідь залежить від багатьох чинників, і це теж прийнятна відповідь. Ви можете конкретно сказати, від чого вона залежить. Якщо під таким кутом зору, то так, а якщо під таким кутом зору подивитися, то, можливо, це ще потребує якогось уточнення і додаткового дослідження. Це хороша така відповідь. Тепер хочу звернути вашу увагу на ті мовні звороти, кліше, які е, от додадуть вашому спілкуванню усному науковому більшої впевненості, авторитетності і, відповідно, е, викличуть повагу в журі до вас. Запам'ятайте, будь ласка, або зафіксуйте. Буде доречно вжити конструкцію «наголошую на тому». Якщо автор наукового дослідження на чомусь наголошує, це вказує на його впевненість. Це означає, що він впевнений, тому що його досвід, його експерименти, його підрахунки, його спостереження – це ну, дають підстави так вважати. Тобто він уже компетентний у своїй, у своїй царині свого наукового дослідження. Можна е, вживати ось таку конструкцію. Важливо правильно ставитися, сприймати, вживати. В такий спосіб ви засвідчуєте свою активну, усвідомлену науково-дослідницьку позицію. Ви вже знаєте, як правильно, ви вважаєте, ви переконані, що ось так буде краще, ось так буде правильно вживати. Це теж позиція вже такого гідного, досвідченого дослідника.
Можна використати так звану тактику. Це насправді різні комунікативні тактики. І ось є дуже така вигідна комунікативна тактика перспективи. У майбутньому я планую, начебто ні до чого не зобов'язує вас, це лише ваші плани. Але дослідник, який у майбутньому щось планує, це означає, що в нього вже є здобутки, що він уже відчуває в собі достатньо сил щось планувати. І це дуже вигідно вирізняє конкурсанта в очах журі. Можна виділяти ось такі аспекти, було б дуже цікаво з'ясувати. Тобто в такий спосіб ви демонструєте зацікавлення. І зацікавлені конкурсанти журі дуже подобаються. Вони справляють враження ось таких, ну, неймовірно завзятих науковців, і це теж дуже цінно. Можна сказати, варто врахувати, що в такий спосіб ми зможемо розв'язати якусь проблему, тобто наголосити на корисності, це тактика користі, і вона теж дуже цінна у наукових дискусіях, показати, яка користь, наголошуйте, продумайте з науковим керівником, яка користь від вашого дослідження для суспільства, для молоді, для батьків, для різних категорій людей, можливо, для перекладачів, можливо, для журналістів, можливо, для працівників якоїсь сфери, а може загалом для українського суспільства. Так, і наразі я переходжу до третього пункту своєї, свого виступу про те, як же правильно сприймати наукову дискусію. На жаль, молоді дослідники часто йдуть ось на цей захід з таким трохи хибним уявленням. Важливо от усвідомити, переконати себе за цей проміжок часу, який ще у вас попереду, що це не допит, не іспит, не каторга, не битва, це наукова співпраця, це наукове спілкування. Тобто наука наразі це дуже колективна справа. Як то кажуть, лише в дебатах, у суперечці народжується істина. Тому дійти цінних якихось висновків ми можемо лише обговорюючи різні підходи, різні методи, різні концепції, різні спроби. І кожна спроба по-своєму цінна. Тому і ваше дослідження, безперечно, є цінним для нас, для майбутніх поколінь, для ваших колег, для ваших одногрупників. Тому важливо, щоб ви усвідомлювали ось цю цінність і йшли, знаєте, з таким переконанням не відповідати, не проходити іспит, а з переконанням ділитися. Тобто ви йдете поділитися своїми здобутками. І це дуже-дуже важливо усвідомлювати. Тобто Ми вас саме так і сприймаємо. Не думайте, що ми хочемо вас допитувати чи перевіряти. Ми хочемо справді з вами поспілкуватися. І важливо, щоб ви це цінували, розуміли і от з таким настроєм е, рушали на е, конкурс, на наукову конференцію. І ще насамкінець хочу на чому наголосити. Пам'ятайте, що це стовідсотково буде день вашого успіху. Повірте мені, хто ще не має цього досвіду, а хто має, я впевнена, сьогодні підтвердить ось цю думку. Тут зовсім не повинно бути місця для страхів. Якщо все ж таки, ну, от щось вас тривожить, немає оцього відчуття впевненості, ще деякі поради, такі дуже практичні, на рівні магії побутової. Одягніть одяг, який вам нагадує про успішні події у житті. Посміхайтеся зранку, похваліть себе чітко за п'ять здобутків вашої наукової роботи. Я молодець, тому що я вперше зробила те, то я молодець, тому що я розібралася у цьому. Я молодець, тому що я таку гарну презентацію створила. Поміркуйте, упевнена, що ви їх знайдете, навіть можна більше хвалити, не лише за п'ять, можна за десять. І випромінюйте гордість за свої дослідження і оцю готовність про нього розповідати, тому що ми прагнемо просто почути про ваші здобутки. І ще раз наголошую, що ви потім, ті, хто вже пройшов цей шлях, вже відчувають, будуть розслабленими і щасливими. Тож я бажаю, щоб і цей день успіху кожен із вас відчув. Так, насамкінець, насамкінець ще одна така вже загальна порада поза межами підготовки до конкретної наукової конференції. Все ж таки велику роль відіграє практика у набутті будь-яких умінь. І, зокрема, для того, щоб упевнено поводитися на захистах, на різних наукових заходах, на конференціях, важливо опанувати мистецтво риторики. І для цього дві поради основні. Перше – це читати книги про ораторське мистецтво. Друге – це тренуватися, тренуватися і тренуватися, поки ви не відчуєте ось цю е, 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 вільність, не відчуєте ось цю таку розслабленість і навіть насолоду від наукового спілкування. А щодо книг, рекомендую вам ось дві такі книги. Перша книга українського майстра риторики Романа Кушніра має назву «Великий оратор» або «Як говорити так, щоб вам аплодували стоячи». І друга книга іноземного автора, яка узагальнює досвід різних спікерів за уявленнями цього автора найкращих спікерів. Я дякую вам за увагу і бажаю цікавих дискусій попереду, цікавих ем, відкриттів. Хай наукова праця вас надихає, окрилює, робить впевненішими, дорослішими і щасливішими. Гараздів усім, мирного неба і можливості творити і працювати спокійно.